О, Настя, привіт, привіт.
Привітики.
Як справи?
Нічого, все добре, потихеньку.
І скільки ти клієнтів взяла, на яку суму під час навчання?
три тисячі шістсот доларів.
Це скільки клієнтів?
А скільки, п'ять, по-моєму, я взяла, п'ять чи шість.
Клас. А які в тебе зараз результати? От пройшло півроку в таргеті. Ти взагалі ще там, ти працюєш?
Зараз? Так, звісно, ти що, я не знаю, таргет — це просто моє життя, <laughs> чесно кажучи.
Який в тебе в середньому дохід в місяць, так?
Ну, в середньому в мене десь чотири-п'ять тисяч доларів спокійно кожен місяць. В мене вже появляються навіть замовники е, з Америки, е, щоб ми їм знімали якісь рекламні відео, рекламні креативи. Е, там з Євою Б'юті вже співпрацюю. Е, ну, тобто,
Слухай, ну це взагалі рівень. Прикиньте, друзі, Настя робить рекламу Єві Б'юті. Оце Єва, оце, знаєте, магазини як Простор, так є Єва. Настя з ними співпрацює.
да. <laughs>
Якими способами зараз шукаєш клієнтів?
Та різними. Е, І O L X, і Telegram, і Viber, тобто все, що як я тобі розповідала, так я надалі шукаю. Пробувала інші способи різні, і в Telegram-каналах також, і писати в групи там якихось елітних Ж К в Києві, ну я знаю, що там живуть такі якби люди. От.
Питай, що краще працює?
Я не можу сказати, що краще працює. Тут, е, не знаю, тут потрібно пробувати все, реально. Тобто потрібно писати, і неважливо, де саме ти, звідки ти, з чого ти пишеш, тобі просто найголовніше це е, вміти себе правильно припіднести і продати. Тобто ти кажеш клієнту, там, да, я там, не знаю, продаю свої послуги за п'ятсот доларів. А він тобі каже: "А за що я плачу ті п'ятсот доларів?" Ну, ти повинен по факту пояснити. Тобто перед тим, як називати вартість, ти повинен пояснити, за що людина буде платити.
У нас є скрипт, друзі, у нас є скрипт, як правильно доносити цінність, як пояснювати.
Да. Да. Безсонні ночі.
Які плани далі на таргет, на цю сферу? Ти будеш ще в ній? Будеш залишатися?
Да, конечно. Я, ну я ж кажу, це, напевно, е, саме те, що я шукала все своє життя. І я завжди мріяла займатися саме цим. Я не знала просто, куди правильно реалізувати свої навики, і тепер знайшла і хочу надалі розвивати себе в цьому, е, шукати надалі там проекти. І насправді мені реально дуже цікаво працювати саме з бізнесами, тобто розкручувати їх, е, знімати для них відео, вивчати, як це все працює. І потім з часом, надіюсь, вийде так, як я тобі розповідала, відкрити свій бізнес.
Клас. Клас. Дивіться, я вам скажу так, Настя боялася на курсі.
Класний досвід.
Вона почула щось нове, вона, в неї вже паніка була. І вона пише мені, каже: "Віталік, я хочу повернення". Кажу: "Настя, то ти так швидко руки опускаєш, так в тебе нічого не, не вийде ні в якій, ні в якій сфері". Вона каже: "Ну ладно, погнали". І ти щось там за тиждень другий вже береш першого клієнта, да?
Да, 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 так і було, кстати. Я прям реально казала, що все, ну його нафіг, а потім через тижня два, десь три, я вже взяла, почала брати перших клієнтів.
Що би було, якщо б ти тоді здалася?
Не знаю, блін, я би зараз би лежала би, дивилася би телевізор.
Ну ти б жаліла?
Батьків вдома.
Ти б жаліла, знаючи, що могло би получитись?
Звісно, да. Та я вже би, напевно, на наступний день відразу би жаліла, якби відмовилась. Я зараз навіть працюю в суботу і в неділю, я взагалі без роботи не можу. Готова зранку до ночі сидіти, я розбираюся з цими клієнтами, я е, цих клієнтів задовбую, вони мене задовбують. Ну, мені це нравиться.
Тобто ти кайфуєш.
Да.
Тим, хто, ну, хто думає, йти в цю сферу чи не йти, от ти якби собі, уяви собі, що зараз там серед тих людей сидиш ти і думаєш, ну вартує чи не вартує, Віталь там нормальний штрих чи аферіст? От що б ти сказала?
Ну, я думала, що ти аферіст. Но потім, коли ми почали виходити з тобою на зізвони, і ти почав розповідати реальні історії, е, звати реальних людей, я почала реально прям вірити. Ну, т- тому що це класно, блін. Ну, не знаю, Талік, я чесно тобі кажу, завдяки тобі моє життя перевернулося повністю. Просто, якби не ти, не твій інстаграм, і не твої прогріви, і не твої зуми, е, я не знаю, що б я робила, чесно тобі кажу.
Кайф.
Да, я в- вивчилась, да, я старалася, но, блін, ти дуже класний е, в тому, що ти взагалі створив ці курси.
Кайф.
Це правда.
Кайф, Настя, дуже дякую тобі за ці слова. Прям такі слова надихають просто ще більше якось розвиватись в цьому. Чи може от людей не вийти, якщо вони будуть робити все, як сказано на курсі? Ну, понятно, якщо вони не будуть робити, то понятно, що в них не вийде. Тобто, хто йде на курс нічого не робити, ви можете не йти, бо у вас не вийде. <laughs> Вот. А хто йде на курс, дотримуватись того, що каже Віталік, да, тобто я, що кажуть куратори, то у вас все вийде.
Да, факт. Да.
Окей?
Якщо ви хочете заробляти великі гроші, то це велика відповідальність і страх, і це нормально. Так що, ну, не знаю, головне не боятися і вірити в себе. І скажу чесно, що віра в себе – це найголовніше. Це правда. Це найголовніше. І коли в тебе вірять е, твої близькі люди. Тобто, ну реально, мені було дуже страшно, коли я йшла до Віталіка на курси, я навіть не знала взагалі, чим це все закінчиться, чи в мене вийде. Е, ну, ну, вийшло.
Настя, а розкажи, будь ласка, чому ти пішла взагалі на курс? Яка була мотивація?
Перше, це те, що я хотіла дуже сильно стати незалежною від всіх. Тобто я хотіла сама обезпечувати себе, сама купувати собі речі, е, купувати там, купити машину. Те, про що я зараз йду до цієї цілі дуже впевнено <laughs> і сильно. Е, от, е, з'їхати від батьків, е, хоч я і дуже люблю своїх батьків, але я вже доросла і треба жити окремо. Так, я зрозуміла, що треба йти на ці курси, тому що це моя можливість. І Віталік виставляв людей, які вже добилися чогось на твоїх курсах тоді, коли ти виставляв. Блін, ну це так круто було, вони мене мотивували дуже сильно. І, і ти мотивував, е, тому що я бачила, як ти живеш, а, як ти свою дівчину обезпечуєш, як це круто, які ви класні, де ви відпочиваєте. Я на це дивилась, і мене це реально змотивувало, мене це взяло, і я пішла на курси.
Як твоє оточення відреагувало на твій результат?
Так, Віталік, щоб ти розумів, я перестала спілкуватися майже зі всіма, е, тому що вони е, почали тягнути мене на низ, говорити мені про те, що це не моє, е, що не треба, на що я цим займаюся.
Чого?
Ну, почалась заздрість просто, і зараз по факту залишилось дуже маленький круг оточення. Коли людина починає заробляти гроші, починає добиватися, починає е, працювати над собою і змінювати свої якісь думки, вона втрачає насправді багато людей. І це правда, це факт. Ну, вона втрачає тільки людей, які не є справжніми друзями.
Сто відсотків.
Так що це теж нормально.
Людей, які не є її. Да?
Да.
А батьки як відреагували?
Батьки, батьки гордяться. Батьки дуже вдячні тобі і дуже взагалі раді, тому що я пішла до тебе на курси. Мама моя досі за тобою слідкує. <laughs> Скидає мені якісь сторіси, фотки, да.
Да? Кайф. Ті люди, які думають, варто йти чи не варто, що скажеш? Вартує ця сфера цьому?
Да, конечно, ви що, ідіть, ідіть, бо це реально дуже класно, це дуже круто. І, по-перше, це і знайомства, це зв'язки. А зараз в нашому світі це найважливіше. Е, Мати якісь зв'язки, мати круту роботу. От я, наприклад, да, я там йду, мене запитують, ким ти працюєш. А я кажу, я таргетолог, я цим горжусь, тому що це реально круто. І там бага- багато хто мене запитує, в кого ти взагалі курси проходила. Я також Віталіка відразу показую, кажу, отак от.
Кайф.
От, так що, блін, звісно, треба йти і обов'язково до Віталіка на курси, це факт.
Кайф.
Е, перший курс я у Віталіка пройшла, і він мені дав все для того, щоб я почала заробляти кошти. Тобто це топ.